Да, сьогодні інтерв'ю Олександр Попов. Е, я не знаю, варто підписувати псевдо? Не варто?
Можна.
Можна? Да.
Да.
Псевдо Дракон. Е, військовий, учасник АТО, так?
Так.
І як може коректно, щоб підписати тебе?
Ну, це державне визначення було е, з чотирнадцятого року по шістнадцятий чи навіть по вісімнадцятий, далі ООС.
Коротше,
Але я приймав участь тільки в АТО.
учасник бойових дій на сході України.
Да. Так.
Олександр Попов, учасник бойових дій е, на сході російсько-української війни.
Російсько-української війни.
Да, супер, на псевдодракон. Е, добре, Саш. Е, як взагалі, згадай, будь ласка, трошки, як сталося так, що ти став військовим взагалі?
Е, на мене вплинув Майдан, хоч я не був його учасником, але я активно е, спостерігав за тими подіями, що відбувалися на Майдані. Е, мене торкнулося те, що там була молодь, її дуже було багато, і вони виборювали е, е, свій напрям, е, не те, що свій, ну так, свій, е, своє бачення свого майбутнього, європейського майбутнього. І е, вони називали себе захисниками. Я пам'ятаю, що в той день ще ми святкували двадцять третє лютого, і я вже не міг себе назвати захисником, тому що е, я вдома, я не виборюю е, оцей майбутнє, яке виборює молодь. І тому е, в той день я прийняв рішення приєднатися е, до якоїсь організації, яка активно виборює майбутнє, зміни в країні.
Е, як твої
Е, коли е, через місяць почалися вже бойові дії на Сході, тобто коли ми втратили Крим, коли вже почалися е, бойові дії у Луганській, Донецькій області, е, я прийняв рішення поїхати на Схід у складі е, добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тоді просто «Правий сектор».
взагалі ти поділився цим своїми там рідними, друзями? Яка була реакція?
Деякі друзі знали, бабуся моя не знала, знала сестра, брат, знали в церкві, не всі схвалювали, більшість не схвалювали мого рішення, наполягаючи на те, що це війна не наша, що це війна фізична, а наша війна духовна.
Угу.
Тобто я на той момент вже Ну, шість років був як членом церкви.
А скажи, от тоді і зараз відношення, коли вже е, ця війна, ну, якби потрясла більшу територію, і коли церкви, люди, друзі твої зрозуміли це, змінилось відношення?
Так, змінилось. Я, я би так, дехто навіть говорив, вбивай їх.
Угу.
Тобто ті, хто раніше говорили, що ну, ти не повинен був там бути, іноді зараз дехто говорить, що е, мочи їх в такому плані.
Да, ми всі навчились е, проклинати, ненавидіти, просити Бога про смерть, про знищення, це правда. І мені здається, що церква стала менш пацифістською. І взагалі українці, вони досить такі мирні, коли ти їх не торкаєшся, не, не лізеш до них, да?
М,
Але так то ми стали досить войовничими.
Ну, так. Ну, це історично, да, так. Е, коли здатність українців об'єднуватися у важкі часи, чим важчі часи, тим сильніше український народ об'єднувався.
Да. Дуже цікава і дуже а, актуальна думка. Взагалі для тебе оце поєднання військовий християнин, війна, віра, о, як, як ти це все поєднав для тебе, склав, і от ти став тим, ким ти є.
Е, я зрозумів дві важливі речі. Це те, на що дивиться Бог, на наші мотиви, наші, наших бажань. Тобто, коли ми самі шукаємо війни, самі шукаємо когось вбити, і е, коли ми змушені застосовувати зброю для захисту наших рідних і близьких, як то відбувається зараз. І е, якщо ми керуємося ненавистю і бажанням е, самими шукати волі, а не Божої, то тоді це невірно. Я розумію, що е, зараз е, Бог використовує е, нас для того, щоб е, чинити е, свій суд, свою е, відплату, але ми маємо бути чисті і не, не, не мати того, от найважливіше, да, щоб залишався той мир.
Угу.
Тому що якби, Христос каже, що Він дає нам мир, який світ не дає, незалежно від обставин. Зараз обставини досить складні і важкі, і, і дуже важливо зберегти той мир, попри те, що ми бачимо зараз.
Добре, ми торкнулися цікавої такої досить гострої теми, от наших почуттів, відношень, да, реакцій, ненависть.
Mm.
Розумію, ворог, ну якби, коли він в полі боя, ну, любов до ворога, мені складно це пояснити. Взагалі ненависть, як ти з цим борешся, чи не борешся, що це для тебе?
Я скажу так, я дякую Богу, що Він дає все-таки цей мир.
Е, такої сильної ненависті немає, скоріше є чітке розуміння, чому я тут знаходжуся і що я повинен робити.
Угу.
Особливо, коли ти бачиш ворога в лице.
Угу. Саме важке, саме складне, може фізично, може... Давай так, емоційно, про фізичне поговоримо. Емоційно саме складне от пережиття, яке в тебе було.
Е, Як це не дивно, воно відбулося нещодавно, коли мені довелось прийняти рішення і відкрити вогонь по ворогу.
Угу.
І відстань була біля десяти метрів. Оце, напевне, емоційна боротьба була, коли мені прийшлось прийняти рішення
Угу.
і застосувати зброю. І, напевно, от, е, оцей емоційний такий стан в мене ще до сих, до сих пір, коли е, розумієш, що це важке рішення. Навіть попри те, що ти і усвідомлюєш свій обов'язок як військовослужбовець, як християнин, але з цим це, це зовсім інше життя починається, коли ти стріляєш у людину.
Мені здається, і після десятого і сотого разу до цього, напевне, не можна звикнути і нормально ставитись.
Але, як то кажуть, найважчий перший раз.
Да.
Найважчий перший раз.
Е, ну, я тебе знаю як сильну е, досить людину е, духовно, людину, яка, ну, достатньо близько з Богом. Я розумію, що є різні етапи в житті, але, ну, обіцяю молитись про тебе, всі наші друзі, щоб Господь давав тобі сили в цих непростих е, таких рішеннях.
Дякую.
Е, знаю, що ти декілька разів був поранений. Я розумію, фізична біль, страждання, процес лікування, е, але от як ти почувався тоді як християнин, от емоційно, духовно, який це був період для тебе?
Е, можливо, да, довгий етап був, можливо, навіть не, не зв'язаний з тим, що е, там вже біль якась фізична, як те, що ти не можеш робити те, що для тебе було звично, те, що ти любив робити. Е, я любив займатися спортом, і я розумів, що після поранення такого другого важкого я вже не зможу займатися спортом, тим, що я любив. І дуже довго для мене це так псих... морально було важко.
Угу.
Але Бог давав сили іноді тоді, коли інші там щось там не могли робити, Бог давав сили, і я міг фізично щось робити. Дякую Богу за те, що дійсно можу При такому важкому пораненні я можу багато чого робити.
Угу.
Можливо, це є і свідченням того, що Бог робить чудеса і через, і через поранення також.
А от, от розкажи, як Бог дав тобі сили, от, ну, біль, поранення, згадки про це, і зараз, коли прийшла війна, і ти не на сході, ти в іншому місці воюєш. Скажи, будь ласка, як от тобі, от, ти здолав цей бар'єр знову, е, знову почати захищати?
Це, напевно, по-перше, не ж тільки в минулому році Бог дав відповідь на питання, чому це сталося в моєму житті. Я розумію, що знову ж є наше бажання і є воля Бога. Коли Бог бачить наші наміри, і вони йдуть в розріз з тим, що Бог говорить, як ми маємо поступати, Бог може нас зупиняти. Якщо ми не чуємо Його голоса, Він може робити такі дії, як оце сталося перший раз поранення, друге поранення важче. Тобто Бог тоді не хотів, щоб я був там і робив те, що я запланував. Розумію, що зараз е, ситуація зовсім інша, і обставини е, такі, що потрібно брати зброю і захищати е, своїх рідних, ті, хто не можуть самі себе захистити. І е, Бог дає якийсь спокій в цьому розумінні.
Дуже часто ти е, повертаєшся до Бога, згадуєш Його, апелюєш ним. Е, я розумію, що це для християнина дуже важливо. Як взагалі твої друзі, побратими, вони знають про твою віру? Е, чи є в тебе час і можливість ділитися, чи задають питання, е, чи відбуваються от такі дискусії духовні в тебе?
Е, так, мої друзі знають, що я віруючий, е, але серед моїх друзів є е, і православні, є е, друзі рідновіри, є які в скандинавських богів вірять.
Мгм.
Тобто в них своя, своє бачення релігії, скажімо так, і іноді важко свідчити.
Мгм.
Дійсно важко, там є такі вперті, яких переконати досить важко.
Мгм.
Але ті чудеса, які Бог робив зі мною, коли оберігав, коли кулі і там снаряди розривались поряд, і я залишався живим, це є найкраще свідоцтво, ніж будь-які слова.
А, ти знаєш, я думаю, що, можливо, з часом до багатьох дійде про те, що завдяки твоїй вірі, твоїм стосункам з Богом, з Богом, можливо, е, він і інших оберігав. Всі ті, хто були поруч. Я думаю, що це немаловажно.
Так, і напевно тих два дня бою, які були в Ірпені, я бачу, що Бог зберіг всю мою групу і ніхто з них не отримав поранення.
Угу.
Е,
Бачу в цьому руку Божу.
да, хочу від себе особисто подякувати за те, що ти допоміг вигнати ворога з мого рідного міста. Велика тобі подяка і подяка Богу за це. Зараз багато хлопців, дівчат вступили до лав тероборони. От якби в тебе була нагода, християн, да, в тебе була нагода виступити перед ними, які, можливо, слова настанови ти би дав для кожного?
Якось зразу не думав про це, що доведеться на таке питання зараз відповідати, але, напевно, крім того, що ми християни, ми є ще українцями. І на нашу долю припало боротися з найбільшим ворогом цілого світу, з Росією. І ми маємо розуміти, що ми мусимо вміти захищати себе, своїх рідних, своїх дім зі зброєю в руках. Але при цьому ми не повинні забувати, що ми християни, і ми не маємо перетинати ту межу, яку перетинає ворог. Коли ми е, застосовуємо силу, е, маємо гнів в серці, жорстокість. І е, я бажаю, щоб кожен, е, хто вважає себе християнином і вирішив зі зброєю захищати Україну, щоб він просив Божої мудрості і керівництва, як правильно її застосовувати цю силу, щоб не перетнути ту межу і не мати е, крові на руках.
Ти зараз нагадав мені те, в чому я виховувався. Я не є військовим, у мене своя передова є, в якій багато років працюю, служу, але батько завжди от мене якось так виховував в дусі любові до своєї, до Бога, до своєї сім'ї і до своєї країни. І я, це сильно, це дуже сильні цінності, вони зараз не дають мені спокою. Я не можу е, лишнє спати, мені не хочеться витрачати час на щось інше, просто я думаю, як я ще тут можу допомогти, що ще тут зробити. Тому дякую за чудові слова, я думаю, для теперішньої молоді це буде е, дуже і дуже важливо. Мене турбує таке питання, яке я намагаюсь задати і пасторам, і просто українцям пересічним, і задам його тобі. Е, питання прощення, питання прощення ворога. Відчуваю, що не на часі це зараз, але твоє персональне ставлення.
Е, е, коли ми побачили, коли ти побачив те, що відбулося в Бучі, е, в Бородянці, е, на навколишніх е, селах.
Коли ми можемо повернутися до цього?
Е, і дуже важко простити ворога. Ти, ну, це треба дійсно просити у Бога, щоб Бог дав е, от те прощення, щоб... Я навіть не знаю, як правильно поступити. Тому що, от, напевно, найважче буде не переступити цю межу і не, і не, пер...
Угу.
не стати такими, як вони, коли ми зустрінемося з ними.
Угу.
Тобто ти маєш розуміти, що ти маєш виконувати свій обов'язок, але при цьому о, розуміти, що ти все-таки залишаєшся християнином. Прощення, ну, дуже важко буде простити. Я навіть не знаю, як це зробити. У мене дуже багато друзів полягло ще е, за ці роки, і за останній місяць, е, майже через, через день, е, хтось з знайомих, е, з побратимів гине на фронті.
Ти знаєш, коли я думаю про прощення, в мене одразу виникає інше слово покаяння. І мені здається, це дуже сильно вплине або не вплине.
Е,
Наявність самого розкаяння, його якість, його щирість, допомога, можливо, в відновленні всього того, що вони тут наробили в нашій країні.
е, е, Господь сказав, коли Він прощає, Він забуває наші провини. Як забути провини те, що зробили російські солдати?
Відповіді немає.
Нехай відповіді немає.
Да.
На жаль.
Згідний з тобою, то складно дуже. Е, як християнин, я переконаний, що ти завжди маєш час для... знаходиш час е, в складних графіках для того, щоб десь щось почитати, да, Слово Боже, помолитись. Якою взагалі є от останній місяць, півтора, якою є молитва е, військовослужбовця, да, християнина? І чи міг би ти, наприклад, зараз або розказати про це, або, може, прямо зараз помолитись?
А, якою є, ну, напевно, молитва в тому до Бога, щоб Бог направляв мої дії. Тому що я розумію, що це моє життя, і Бог дає і обставини в моє життя. Я бачу, коли це відбувається. Бог посилає мені людей на моєму життєвому шляху, які також впливають на подальший там перебіг подій. Я в цьому бачу Божу волю. І я хочу, щоб моє подальше перебування тут на, на, у якості військового було під Божим контролем, щоб не я викон... робив те, що я хочу, а бачити руку Божу. Тому моя молитва, щоб Бог направляв мене і давав такі обставини, коли мені не, не доведеться застосовувати зброю даремно.
Давай так, проходить декілька тижнів, місяць, війна закінчується. Олександр Попов, яким ти бачиш себе от, після перемоги?
М, А я не- нещодавно розмірковував е, над цим питанням. Е, я розумію, що е, я не буду займатися тим, чим я займався до війни. Це однозначно. Це не політика, це не е, будівництво. Хоча я розумію, що для буд-, буд-, буде багато роботи для того, щоб відбудовувати е, країну, але є е, більша біда, це ті травми, які будуть нанесені, були нанесені нашим е, громадянам. Це і діти, і дорослі, і їм потрібно буде надавати е, психологічну допомогу. Я розумію, що е, навряд чи психолог зможе допомогти вилікувати ті травми. Лише Бог може е, з часом залікувати ці травми. І мені, як християнину, от я бачу себе там.
Тільки зараз подумав про це, що це, мабуть, ідеальне місце, куди Бог тебе може помістити. Пройшовши все це пекло, розуміючи всі ці відчуття, маючи внутрішню силу від Бога, допомогти комусь іншому, спасти його емоційний стан, привести його до розуміння пізнання Бога і просто поставити його на ноги, щоб він міг сміло йти далі і допомагати іншим.
Я іншого шляху не бачу, як допомогти людям, які постраждали від в цій війні. Просто не бачу.
Нехай Бог дасть тобі сили в цьому. Я щиро молитимусь про тебе кожного Божого дня, як і до цього, так і надальше.
Дякую.
Бажаю перемоги всім нам, бажаю перемоги тобі особисто. І нехай Господь супроводжує нас. Дякую за твій час.
Дякую. Дякую.